Вітаю! Ви дивитесь «Вісті надії». В студії Каріна Дрозда. Сьогодні у випуску. Благодійна організація «АДРА» щотижня роздає продуктові набори переселенцям. Лікар зі США дожив до 100 років завдяки біблійній дієті. У столиці містянам розповідають про здоров'я. Продуктові набори для переселенців з небезпечних регіонів України роздали волонтери з благодійної організації «АДРА». Таку доброчинну акцію Адвентистське агентство допомоги та розвитку влаштовує двічі на тиждень. Для людей, які переїхали до чужого міста, це важлива підтримка, адже працевлаштуватися буває непросто. Детальніше про роботу благодійників дізнаєтесь з наступного сюжету.
У волонтерів Адвентистського агентства допомоги та розвитку кожен вівторок та четвер починається із формування продуктових наборів для переселенців зі Сходу.
Макароны, масло подсолнечное, крупы, консерва, сахар.
Щотижня благодійники роздають близько 80 таких наборів. Одна сім'я може отримати продукти від Адвентистського агентства допомоги та розвитку один раз на місяць. Для цього потрібно мати картку переселенця, паспорт та звернутися з проханням про допомогу до представників організації. Волонтери кажуть, що не бояться напливу бажаючих, адже фінансування поки вистачає.
У нас разные международные организации сотрудничают с нами, и спонсорами могут быть разные организации, но данные продукты – это проект посольства Словении.
Дар'я разом із сім'єю переїхала до Києва з міста Ясинуватого Донецької області. Це місто зараз не контролюється владою України, на цій території йдуть активні бойові дії. І тому для сім'ї з грудною дитиною перебування там було небезпечним.
В 5 месяцев ребенок уже поворачивался на окно и бах, бах, он этого на самом деле очень боялся, и тем более ночью было очень страшно спать. Ну и мы решили все-таки уехать, потому что, ну, как бы здоровье ребенка и его психика, на самом деле это очень важно.
Жінка каже, що допомога від небайдужих людей для їхньої сім'ї дуже важлива, адже знайти роботу для чоловіка-металурга у Києві не так вже й легко. Проте сім'я сподівається, що мир в Україні нарешті настане і вони повернуться до рідного міста. Марина Скрипій, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Досить засмічувати свої легені, нищити власне здоров'я та витрачати кошти на сигарети, які вбивають. Якщо ви бажаєте покінчити з палінням, не відкладайте. А якщо намагалися залишити цю згубну звичку вже десятки разів та все ж до неї поверталися, не опускайте рук. Вихід є. Приходьте на дійсно дієву програму, яку проводять християни-адвентисти сьомого дня, та дихайте вільно.
Палії вже звиклися з написом на пачці з цигарками «Куріння вбиває». Та шкода, що не всі придають значення цій важливій засторозі, адже це правда. Україна займає друге місце в світі за кількістю випалених цигарок. ВООЗ повідомляє, що за рік у світі від хвороб, викликаних унаслідок паління, помирають 5 мільйонів, а в Україні 120 тисяч паліїв. Для того, щоб допомогти курцям позбавитися цієї згубної звички та зберегти своє здоров'я, Церква адвентистів сьомого дня проводить програми «Дихайте вільно».
Программа «Дышите свободно». В церкви мы проводим ее уже более 20 лет. Так? Проводили мы эту программу и в церкви, проводили программу и в школах, проводили программу даже в лагерях. Однажды я проводила эту программу в монастыре. Программа реально может помочь человеку освободиться от никотиновой зависимости.
Здебільшого курці зізнаються, що усвідомлюють усю шкідливість паління, але доки не турбує здоров'я, не всі готові відмовитися від залежності. Учасники програми розповіли про власні причини, через які наважилися покласти край випаленим цигаркам.
Потому что это вредно для здоровья, влияет на все органы тела практически.
В целях экономии финансовых средств я не хочу спонсировать магнатов этих табачных.
Сталися проблеми зі здоров'ям уже, і кашель, і одышка появилась.
За правилами програми кожен відвідувач отримує особистий щоденник, в якому прописані домашні завдання та інструкції, що робити, коли нестерпно хочеться протягнутися до тютюну. Тих, хто виконує все старанно і має перші результати, відзначають по-особливому. Окрім порад фахівців, кожен палій проходить обстеження легень на вміст чадного газу та визначення їхнього біологічного віку.
Каждый курильщик не доживает 10-14 лет. То есть продолжительность жизни сокращается. Каждый курильщик имеет повышенный риск развития заболевания раком легких, раком голосовых связок.
Зі слів пастора церкви адвентистів сьомого дня, віряни не можуть стояти осторонь цієї чуми 21 століття, тому всіляко допомагають тютюнозалежним боротися з цією жахливою звичкою.
На нашей программе «Дышите свободно» присутствуют разные специалисты, которые с разных сторон помогают желающим или участникам программы оставить никотиновую зависимость. Но вся наша команда понимает, что Просто так бросить курить очень трудно. И поэтому есть большая нужда в высшей силе, в Господе есть большая нужда. Поэтому церковь здесь принимает активное участие.
Учасники налаштовані рішуче йти до переможного кінця. Але для того, щоб вистачило сил, звертаються в молитві до Бога і вірять, Він допоможе. Тож, якщо ви вже давно бажаєте покінчити з палінням назавжди, але досі цього не зробили, дієва програма «Дихайте вільно» – те, що вам потрібно. Василь Биковець, Ігор Шквира, Полтава, Вісті Надії.
На Контрактовій площі Києва пройшла акція «День здоров'я». В рамках цього заходу містянам нагадали прості способи підтримки здоров'я, про які більшість людей знають, але часто ними нехтують. До речі, про шкідливість паління розповісти не забули. Організаторами заходу виступив благодійний фонд «Краще життя» за підтримки церкви адвентистів сьомого дня. Побували там і наші журналісти.
У щорічний Міжнародний день здоров'я віряни церкви адвентистів сьомого дня нагадали киянам основні принципи здоров'я. Того дня організатори акції привертали увагу перехожих яскравими плакатами та цікавими експериментами. Так, шкідливий вплив куріння продемонстрували на механічній ляльці – іграшковому тигрику, який, так би мовити, умів курити. Керівник відділу здоров'я церкви адвентистів сьомого дня в Україні Сергій Луцький показав, який слід сигарета залишає на легенях курця.
І уявіть собі, що це тільки одна сигарета з фільтром. Одна сигарета з фільтром. А якщо людина викурює 20 сигарет на день, правда?
Курение – это страшное зло и очень, кстати, болезненно для кармана. Зло, оно еще и оплачивается самим страдающим.
Сигаретний дим містить близько 4000 хімічних елементів і сполук. Одна з них – це нікотин, який і викликає залежність. Академічна медицина говорить, що через півроку після того, як людина перестала курити, ризик захворювання на рак легень знижується вдвічі, через рік учетверо, а якщо людина не курить 5-7 років, то вважається, що ризик отримати хвороби від куріння прирівнюється до людини, яка ніколи не курила. Тому кидати курити є сенс у будь-якому віці, зазначають експерти. Студент-стоматолог Омар не з чуток знає, яку шкоду для зубів і всього організму наносить куріння.
Никотин, он решает вот это всякие зубов, мелкости. Нам надо, чем меньше мы пользуем это, чем мы будем здоровы. Конечно, надо бросать курить.
Окрім шкоди куріння, організатори акції розповідали, як оздоровити організм за допомогою сонця, які вправи зміцнюють кровообіг, нервову та імунну систему, як робити антистресовий масаж, радили вживати менше жирної їжі, а сертифіковані інструктори навчали оздоровчої скандинавської ходьби.
Здоровье – это, по-моему, одна из основных ценностей, которые есть у человека. И первое пожелание – это есть пожелание здоровья, когда мы приветствуем даже друг друга. И, конечно, люди обращают на это внимание, потому что, когда особенно его теряешь, то начинаешь его ценить.
Також у сквері працювали зони психологічної допомоги, контролю артеріального тиску та контролю витривалості до фізичних навантажень. А метою акції було звернути увагу людей на власне здоров'я. Олена Козленко, Володимир Божинський, Київ, Вісті Надії.
Лікар Елсуорт Верхем з Каліфорнії, США, дожив до 100-го дня народження не лише з тверезим розумом, але й міцним тілом. До 96 років він продовжував робити операції на відкритому серці, досі самостійно порається по господарству і грає в гольф. Елсуорт Верхем є вірянином церкви адвентистів сьомого дня. Секретом свого здоров'я та довголіття лікар з містечка Лома Лінда вважає біблійний спосіб харчування. Я дійсно не відчуваю різниці зараз і у віці, скажімо, 30 років. Я прожив ще 25 років, розповів журналістам товариства National Geographic пан Верхем. Лома Лінда є однією з так званих синіх зон – регіонів планети, де люди живуть довше звичайного. Дослідники вважають, що секрет довголіття місцевих жителів полягає саме в харчуванні. Тут випікають хліб не на дріжджовому тісті, а на заквасці з лактобактеріями, що значно знижує глікемічне навантаження. Замість м'яса пан Верхем та його сусіди їдять боби. Саме цей продукт вони вважають ключем до довгого життя. У Лома Лінда здорове харчування є частиною релігійної віри. Вони беруть свою дієту прямо з Біблії, де описана дієта Едемського саду. І сказав Бог, оце дав я вам усю ярину, що розсіває насіння, що на всій землі, і кожне дерево, що на ньому плід деревний, що воно розсіває насіння, нехай буде на їжу це вам. Сторічна японка побила світовий рекорд. Мову найкраще вивчати у віці від 2 до 4 років, а науковці навчилися лазером змінювати колір очей. Детальніше про це та не тільки дивіться в короткому огляді.
Японка Міеко Нагаока стала першою мешканкою, яка у віці не менше 100 років пропливла 1500 метрів вільним стилем. Столітня Нагаока стала єдиною учасницею запливу у віковій категорії від 100 до 104 років в 25-метровому басейні в Японії. Для подолання дистанції сторічній спортсменці знадобилося близько 1 години і 16 хвилин. «Я хочу плавати до тих пір, доки мені не виповниться 105 років, якщо я доживу до цього віку», – сказала Нагаока. Очікується, що досягнення сторічної спортсменки увійде до книги рекордів Гіннеса. Нові мови краще вивчати у ранньому дитинстві від 2 до 4 років. Це довели американські та британські нейрофізіологи. Вони сканували мозок сотні дітей, після чого з'ясували, що нервові закінчення мозку покриваються мієліновою оболонкою, яка знаходиться в різних півкулях в різній кількості. Відтак виникає мієлінова асиметрія, а це сприятливо впливає на здатність вивчати іноземні мови. Найвища концентрація мієліну у дітей в лобовій частині лівої півкулі, яка відповідає за роботу мовного апарату і мовних навичок. Приблизно у 4-річному віці мієлін припиняє процес розподілу по областях мозку. Саме тому діти, які перебувають у віці від 2 до 4 років у двомовному середовищі, легко опановують дві мови і говорять без акценту.
Вчені з коледжу хімічних наук в Коломбо знайшли спосіб приготування рису, що робить його дієтичним. Чашка рису містить в середньому 240 калорій. Крохмалисті вуглеводи, потрапивши в тонкий кишечник, перетворюються на глюкозу. Надлишки глюкози стають жиром. Вчені подумали, що можна з цим боротися шляхом зміни способу приготування рису. У результаті численних експериментів з 38 видами рису їм це вдалося. Секрет полягає в тому, щоб готувати рис з чайною ложкою кокосової олії від 20 до 40 хвилин, а потім охолоджувати його в холодильнику протягом 12 годин. Це не дає половині вуглеводів засвоїтись. Таким чином, рис перетворюється в по-справжньому дієтичну страву. А під час підігрівання ефект зберігається. Тепер вчені планують перевірити, чи справлять аналогічний вплив на рис інші види олії. Каліфорнійська медична компанія Stroma Medical представила лазерну процедуру, яка може змінити колір очей лише за 30 секунд. Завдяки цій технології караоке люди зможуть перетворити колір очей в небесно-блакитний. Доктор Грег Хомер розповів, що лазерна процедура, тривалість якої не перевищує 30 секунд, полягає у видаленні меланіну з поверхневого шару райдужної оболонки за допомогою лазера. Останній видаляє тонкий шар коричневого пігменту, під яким ховається блакить. І вже протягом кількох наступних тижнів після операції карі очі стають блакитними. Однак фахівець наголошує, що процес зміни кольору очей є незворотнім. Ця послуга зможе стати масовою лише після завершення клінічних випробувань. Вартість процедури складе близько 5 тисяч доларів.
Здай кров, врятуй життя. У Києво-Могилянській академії пройшла вже традиційна для вишу акція «День донора». Бригада столичного обласного центру переливання крові розташувала на території навчального закладу свою тимчасову амбулаторію, де всі охочі студенти могли поділитися частиною себе. Для кого здавали кров молоді люди, цікавилася Олена Козленко.
Ні дощ, ні вітер, ні низька температура не завадили студентам Національного університету Києво-Могилянська академія долучитися до благородної справи – здати кров і таким чином допомогти хворим. Саме на території вишу бригада Київського обласного центру переливання крові розмістила свою тимчасову амбулаторію, де всі бажаючі могли стати донорами. П'ятий рік поспіль традиційну благородну акцію у стінах академії проводить Всеукраїнська організація здоров'я і місцевий клуб донорів крові.
У нас кожну акцію десь приблизно 80 людей здають кров, а бажаючих близько 100. Просто зазвичай десь відсотків 20 відсіюється або з медичних причин, або ще з якихось причин формальних.
За словами організаторів, минулого року донорами стали 86 студентів. Якщо помножити на 400 мл, то отримаємо 32 літри крові. Загалом вся процедура збору крові займає близько 30 хвилин. Прийшов, зареєструвався, здав кров з пальця, випив чай з печивом, через 15 хвилин взув бахіли, халат і відправився на основну процедуру.
Опісля взяв 47 гривень, які видають донорам, випив чай, відпочив.
Взагалі ми сюди приїжджаємо два рази на рік. Дуже багато бажаючих студентів здати кров, допомогти тим, кому вона потрібна.
Окрім того, тут існує своя база донорів, яка поповнюється після кожної акції.
Всі люди, які здають сьогодні кров, вони підписують, дають згоду на те, що їх дані будуть використані, і ми зможемо їм телефонувати, коли адресно потрібно буде комусь допомогти здати кров. І дуже часто, ну, буквально кілька разів на тиждень нам дзвонять з Охматдиту або з інших лікарень і просять конкретну групу крові, конкретній дитині. І тоді ми дістаємо нашу базу, яку ми так от збирали, і вишукуємо контакти і даємо їх батькам або родичам.
Організатори кажуть, коли великий наплив, то людям доводиться очікувати у черзі. Але студенти в цей день нікуди не поспішають. Згідно з українським законодавством, донор звільняється на 2 дні від роботи та навчання. Добросовісна студентка 5-го курсу Оля після процедури планує встигнути на пари. Мовляв, здає вже третє, загартована.
Ти відчуваєш, що це, ну, якби корисно, ну, це і справді корисно, ти робиш гарну справу. А по-друге, це корисно для тебе, тому що в тебе оновлюються еритроцити, це корисно для здоров'я.
Здача крові дійсно корисна для здоров'я самого донора, підтверджують лікарі, адже запускає процес оновлення організму, стимулює імунітет та знижує ризик розвитку захворювань серцево-судинної системи. Загалом, за даними МОЗ, нині українська клінічна медицина забезпечена донорською кров'ю на 25%. Протягом останніх 20 років кількість людей, що мають звання почесний донор, скоротилося в 14 разів. Задля заохочення українців людям, які більше 40 разів здали кров, закон країни про донорство крові та її компонентів гарантує надбавку 20% до пенсії, пільговий кредит на купівлю житла та знижку 50% на відпочинок в санаторії та купівлю ліків. Окрім того, здавати кров регулярно – це не тільки благородний вчинок, а й допомога ближньому. Олена Козленко, Микита Ісаков, Київ, Вісті Надії.
Вдалого вам тижня та лише позитивних новин. Це були всі новини на сьогодні. Бажаю вам всього найкращого.